Основна проблема в похуданні — це не так, блядь, себе фізично навантажувати і їсти, як психологія. Давайте поговоримо про неї чесно. Психологія дуже тяжка штука, бо того, що то, що ти не їш, давить тобі на мозок в першу чергу, бо ти думаєш, ти живеш неповноцінно відносно того, як живуть інші. Десь пацани йдуть на пиво, десь подруги йдуть на мартіні, ти йдеш десь туди, ти сидиш, блядь, і так далі. Розказую свою історію, як роблю я. Цей день ти можеш або, якщо ти от знаєш, що от твоєї подруги там 15 числа день народження, 1 числа ти це знаєш. Ти просто сидиш на дефіциті до 15 числа і собі говориш, що це, блядь, cheat meal, який потрібен, того, що, блядь, організм привикає до одної кількості калорій, йому треба в'їбати трошечки вверх, щоб воно потім він отримав стрес і дав тобі вниз. І ти готуєшся психологічно просто такий, блядь, це ж cheat meal і похуй. От cheat meal і похуй. Але все одно, навіть на cheat meal і, блядь, бажано вибирати такі продукти, наприклад, я колись там, от ти йдеш, береш там, всі беруть піцу. Нахуй тобі та піца, блядь, ті піці ніхіра нема доброго, блядь, там, сука, тісто і жирна ковбаса. Йопта, візьми собі нагетси, в Макдональдсі, блядь, нагетси. KFC взагалі, напевно, must have. Да, там більше жиру, бо воно все в олії, але там м'ясо, їбать, там курка. Картопля фрі, ти це можеш похавати, блядь, воно не має, сука, викиньте, блядь, з голови цю хуйню, що воно має прям піздець овердохуйон калорій. Та не має воно, блядь. Йопта, таблицю заходиш, в інтернеті є, блядь, прямо на сайті KFC, блядь, всі є ці калорії. Склади собі, ти все, десь там перебільшиш, нічого страшного, йопта, ще ніхто від того не вмер. Психологічно це все важко, але ж ви сильні, ви працюєте заради себе, бо того, що зовнішній вигляд навіть за бабки не купиш. Тому любіть себе, поважайте себе і не знущайтесь, блядь, над собою, йоп твою мать.